Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, Днем Святої Трійці, П'ятидесятницею, або ще інше названня свята Сходження Духа Святого на святі апостоли. <clears throat> П'ятидесятниця, тому що на п'ятдесятий день після Воскресіння Христового Господь послав Духа Святого на свої учні, і таким чином народилася церква, як нові люди і новий світ, нове життя. Тому що своїм спасінням Господь творить нову землю і нове небо. Тому що те перше творіння, яке Господь сотворив, воно не виконало свого призвання і було зруйновано гріхопадінням спочатку Дініци, найвищого ангела, який став сатаною дьяволом, а потім земля була зруйнована гріхом людини Адама і Єви. І от Господь прийшов на землю для того, щоб відновити творіння, щоб знову той світ, який Господь збудував, він був прекрасним, і в ньому почивала правда Божа, і все жило Божою любов'ю, яка є жертовна. <clears throat> Тому то я говорю, що в сьогоднішній день обов'язково потрібно причащатися, тому що сьогоднішнє свято, воно завершує той промисел нашого спасіння, який Господь звершив. Тому що на хресті Він загладив людський гріх і таким чином примирив людей з Богом. Своїм воскресінням Він переміг смерть. А тепер як наслідок примирення людини з Богом через хрест Господній, і як наслідок Його вознесіння на небо, сходить Дух Святий уже на людей, для того, щоб обновити і зробити людей новим народом Божим. Тим народом, де Господь буде жити в їхніх серцях, і, і ті люди будуть тепер жити волею Божою, служачи і прославляючи Бога. І таким чином Бог буде всьому, і люди будуть належати Богу, і в Богу будуть жити, а значить будуть вони і безсмертні, і блаженні. Тому то для того ми і постилися Великим постом, щоб зрозуміти ту жертву Христову і долучитися до Христа Господня. Ми радісно зустрічали Пасху, розуміючи, що в цьому скрито для нас дар Воскресіння. Ми Господа провожали на небо, розуміючи, що Він вознісся на небо, щоб і для нас уготовити ті обітелі. І Його прославлення людської природи там на небі через Вознесіння – це є обоження і нашої людської природи.
І тому то ми чекали Духа Святого, як і апостоли чекали, коли Господь при своїм вознесінні, Він сказав, що мені треба вознестись на небо, я пошлю Духа Святого, який від Отця виходить, але який вас наставить усяку істину. Відкрий те, що я вам проповідував. І тому то учні, учні, проводивши Христа на небо, з радістю уже повернулися в свою домівку. Господь сказав, що очікуйте сходження Духа Святого. І от церковне передання Євангеліст Лука в Діяннях апостольських розповідає, що з дня Вознесіння до П'ятидесятниці апостоли, найближчі учні Христові, числом ста двадцяти перебували в Єрусалимі, в Сіонській горниці, де було святе причастя, очікуючи обіцяного сходження Духа Святого. І от наступив День Святої П'ятидесятниці. Це і свято старозаповітно, те свято, коли, як і на Пасху, всі євреї повинні зібратися в Єрусалимі. І це свято, де згадували іудеї, що Господь на п'ятдесятий день по їхньому виходу із Єгипта на горі Сінай через Мосії, через Мойсея дарував закон. І в тому числі скрижалі заповіту, десять заповідей, де Господь сам вибив ці заповіді на е, кам'яних скрижалях. І тому то перший закон, от старозаповітна П'ятидесятниця, що Господь дарував закон на кам'яних скрижалях. А новозаповітна П'ятидесятниця – це збуття того пророцтва, про яке пророкували іще пророки задовго до цих подій, де сам Господь сказав, що виллю Духа Святого, і ви будете моїм народом. І заберу серця кам'яні і вселю у вас серця плотяні, тобто живі. Так от це є образ двох заповітів, двох п'ятидесятниців. Перша за п'ятидесятниця дарована на кам'яних скрижалях. А тепер Духом Святим Господь на скрижалях нашого серця дарує нам закон віри і єднання з Богом, де Він сам вселяється в наші серця і стає для нас і Богом, і законом, тобто волею Божою для нас. Але для того, щоб нам бути Його народом, ми повинні прийняти цей закон, прийняти ось цей дар.
І святой Євангеліст Лука переповідає, як відбулася новозаповітня П'ятидесятниця. Учні перебували в очікуванні і перебували в молитвах, очікуючи обіцяного Духа Святого. І в день П'ятидесятниці старої заповітниці вони зібралися в Сіонській горниці, і тоді явився Дух Святий у вигляді вогняних, вогняного такого полум'я язиків, полум'я окремих, які почили на кожному із апостолів. Ну, як сказано, що не тільки апостоли і Матір Божа, а близько ста двадцяти людей знаходились там. І тут ми повинні згадати хрещення Господнє, що Іоанн Предтеча сказав, що є, йде за мною той, який сильніший мене. Я вас хрещу в воді, а йде за мною той, який буде духом і вогнем вас хрестити. Оце хрещення духом і вогнем, це є пророцтво у цю нашу П'ятидесятницю, коли Дух Святий у вигляді вогняного полум'я сходить на святих апостолів. А чому в вигляді вогняного полум'я? Тому що більшість людей знає, що Бог є любов. Але Святе Письмо, Старий Заповіт нам говорить, що Бог іще є вогонь, який поїдає всяку нечистоту. Я про це розповідаю кожен раз, коли звершую хрещення. Тому що три свічечки, які ми запалюємо на хрещенні, це образ є того божественного вогню, який має зійти на людину, яка хреститься, очищаючи його і примираючи з Богом. Тобто цим вогнем Божества Святого Хрещення від води і Духа, а Дух Святий в вигляді отого вогня сходить на людину в Святому Хрещенні, очищаючи від гріха Адама і Єви і таким чином примиряючи людину і, з Богом, знімаючи родові гріхи, і таким чином людина виходить з хрещення чистою. От він вогонь, це вогонь Божества. Як той благодатний вогонь, який не попалює, а це той благодатний вогонь, який очищає людську душу, людське тіло. А окремо на кожному апостолі, на кожній людині, ті, які, які були присутні в Сіонській горниці, почив, тому що людина після гріхопадіння розсіялася. Первоначально людина в особах Адама і Єви були одне ціле, і людство, примножуючись, тому що їм повеління вони отримали, що народжуйте дітей, наповнюйте рай, але повинні бути одним цілим. Але первоначально <clears throat> Адам і Єва, і Єва була взята від Адама, Адам каже, це є моє тіло.
Кістка від кісток моїх, тобто це є я. Оце розуміння єдності, воно повинно бути в людині зберігатися, як і одне ціле, одна духовна сім'я, тому що Бог є любов. Та любов, в Богові любов досконала, досконала. Ми сьогодні святкуємо День Святої Трійці. Так от, в Богові три божественні особистості – Отець, і Син і Дух Святий. Але Бог єдиний чому? Тому що в них абсолютна любов, де кожна божественна особистість в повноті віддається іншому і нема ніяких протиріч. Оце абсолютне віддання один одному робить, що три божественні особистості є єдиний Бог завдяки ось тій божественній любові. Так і люди повинні жити тою Божою любов'ю, примножуючись, розповсюджуючись по тій землі, але бути одним цілом по відношенню до себе, по відношенню до Бога, як народ Божий, де Бог живе в кожній людській душі, Божа любов, яка робить людей досконалими, і значить їхні стосунки досконалі, тому то вони єдині, тому що ніяких сварок немає розділення, а є любовне служіння один одному. От до такого життя ми призвані. А людина це все зруйнувала через, через гріхопадіння, вони стали егоїстами і гордими, і це розділило людей. І первоначально люди не явили того покаяння, тому то Господь послав і потоп. Але після потопу почали будувати Вавилонську вежу, тоді Господь і мови розділив, щоб вони не були єдині во злі, в гріху. Для того, щоб спаслися і не через е, оту розділеність, навіть мовну, то хто був благочестивий, щоб не заражався гріхом. Тому то люд, людство було розділено на різні народи, язики, народи. А тепер Дух Святий сходить по, окремо на кожну людину, для того, щоб знову відновити рай, коли всі будуть єдині, як на, єдиний народ Божий, між яким панує взаємна любов, любов Божа, яка і об'єднує. Тому то ми і кажемо, що віримо в єдину церкву. От церква Христова – це то, що дійсно народилася вона під час П'ятидесятниці, тому що Духом Святим не тільки апостоли духовно відродилися всі вже повноті і стали вже після цього стали апостолами-проповідниками. Але коли ті люди, які прийшли на іудейську П'ятидесятницю в Єрусалим, побачили е, перших християн, святих апостолів, які були в духовному такому піднесенні і радості, кажуть, нарешті вони вина випили. І тоді апостол Петро, як первоверховний такий, швидкий, енергійний, вийшов до людей з проповіддю, що так належало, належало Христу пострадати, іскупаючи наш гріх.
І то, що ви бачите нас, це ми не пили, тому що ще рано, ранок зовсім. Це Дух Святий, святі пророки пророкували, що виллю Духа Святого і будуть пророкувати люди. І тому то і ви покайтеся, прийміть Духа Святого. І на його проповідь відгукнулося зразу три тисячі людей. От воно народження церкви, її примноження. Три тисячі людей хрестилися. І первоначально все було ідеально. Тому що церква була, як сказано, одна душа, перебували тільки в молитвах. Навіть не мали нічого свого, хто мав що своє, домівки все продавали, віддавали в церкву для того, щоб жити разом, тільки служачи Богу, прославляючи Його, перебуваючи в молитвах і в любові служіння один одному. Ну а далі церква примножувалася. Якщо апостоли, якби так досягнули швидко тої особистої досконалості і стали мужніми проповідниками віри по всій землі, то ті люди, які долучалися потім, не зразу всім удавалося так перемогти свій характер, свою недосконалість. І тому то ми зібрані Духом Святим тут, але ми повинні розуміти, що ми зібрані в церкві для того, щоб стати уже тим, якими Господь хоче бачити нас. І це ми можемо цього досягти, тої красоти людської і разом з тим красоти особистої неповторності. Тому що кожна людина як особистість, вона неповторна. Тому то вона, кожна людина цінна в очах Божих, тому що раз людина неповторна, ти ніким її не заміниш. Але ми повинні явити красоту своєї неповторності. Тому то ми в церкві зібралися для того, щоб, повторюю, очистити свою душу, щоб бути дійсно сосудом благодаті Божої. Тим сосудом джерельної води, тобто джерелом Духа Святого і для інших, через проповідь, через своє життя, через свою любов, через своє служіння. До цього ми призвані. Отакими були, такими стали завдяки Духу Святому святі апостоли. Такими були перші християни. І тому то невеличка група перших християн перед лицем всього людства, всього світу явила таку красоту людського життя, особисто, подружнього, громадянського, державного навіть. Що ті люди-язичники, які бачили ту красоту, ту силу духа і висоту духа і особистого людського життя, вони дійсно бачили, що це є правда, що це є перемога над іншими вірами і філософськими системами, і дійсно приймали християнство завдяки святості перших християн. А тепер ми всі хрещені, а толку мало. Скільки хрещених поза храмом, а скільки людей, що є в храмі, не причастилися сьогодні, які ми ще слабкі і далекі, а повинні бути новими людьми.
Новими людьми повинні бути. Я навіть сьогодні, готуючись до проповіді, якби так от роздумував, бо що Господь відтворює творіння і е, якісь моменти першого творіння, вони перегукуються уже з моментами того нового творіння, яке Господь звершив. Первоначально що? Господь сотворив людину і вдихнув в нього Духа Святого, і людина стала душею живою, образом і подобієм Божим. Да? Теж ми чуємо, Господь вдихнув. По Воскресінню Господь явився своїм учням, навчав і перед своїм Вознесінням що він зробив? Вдихнув Духа Святого. Прийміть Духа Святого. Кому оставити гріхи, оставиться. Це для священства, для майбутніх апостолів, наділяючи їх даром священства Духом Святим. Але знову те ж саме подобія. Там вдихнув перших людей, а тепер вдихнув нових людей. А далі що? А далі Адам з Євою були поселені в раю, їм сказано, плодіться, розмножитесь, наповнуйте рай, тобто пізнавайте цей рай, обробляйте. Пізнаючи Бога і служачи Богу, обробляти рай, це, рай – це служити Богу. Людина повинна свідомо вже прийняти то Дух Святий, усвідомити, який є Бог, для того, щоб, як діти Божі, повинні бути подібні до Отця Небесного. Через своє служіння Богу, стяжання Духа Святого, вони повинні піднятися до тої досконалості, до подоби Божої. Ми сотворені як образ, а подобою Божою повинні стати подвигом віри. Така ж сама аналогія і тепер. Господь дарував Духа Святого П'ятидесятниці. Якщо до цього в нас були неділі Великого Поста, перша, друга, пішли, шоста, потім неділя після П'ятидесятниці, сім неділь, після Пасхи, сім неділь, неділя після Пасхи, перша, друга, а далі сьогоднішнє свято П'ятидесятниці і почнуться неділі після П'ятидесятниці. Тобто Господь звершив спасіння, дарував Духа Святого, а тепер починається наша історія, як ми його приймаємо. Як Адам з Євою життям в раю повинні в'явити ото прийняття Духа Святого, досягти досконалості для того, щоб перебувати там в раю, будучи дітьми Божими і царями, поставленими царями над тим світом. Так і після сьогоднішнього свята починається, Господь все для нас зробив, дарував Духа Святого. А тепер починається наша історія, як ми його прийняли. І як я вже говорив попередньо, через призму притчі про таланти так. Або ми можемо прийняти цей талант Духа Святого і примножити своїм життям і служінням Богу і ближнім.
Або закопати землю, тобто перебувати в суеті, не примножити той дар, який ми отримали в хрещенні. І таким людям Господь скаже: лінівий і лукавий раб. Тому то повинні мати страх Божий, що Господь, хоч є і любов, і милостивий, але строгий і правосудний. Тому то повинні пам'ятати те наказання тому лінівому, лукавому рабу. Тому то ми повинні з вами бути добрими, благими рабами, які люблять Бога, які служать, кожен на тому місці, на яке Господь поставив, служать Богу. Просять Бога, щоб Господь указав гріхи і недоліки для того, щоб виправити, щоб дійсно бути чистим сосудом благодаті Божої. Тому то Господь сказав: пошлю Духа Святого, який обличить, вкаже цьому світу про його гріх і недосконалість. Так і людині Господь Духом Святим дає бачення своїх недоліків, гріхів для того, щоб ми виправились і, опираючись на силу Духа, перемогли і стали новою людиною во Христі. Тому то бажаю всім вам, щоб ви були великими, багатими сосудами благодаті Божої, тими, які і десять талантів Богу принесли, або во сто крат примножили і явили плід Духа Святого для того, щоб були з радістю введені в Царство Небесне, яке Господь готовив всім тим, які прийняли Духа Святого по вірі в Нього. З праздником вас! <clears throat>